Вітаю вас, малята! Вітаю тебе, Юрчику!
Доброго дня, тітко Ірина. Доброго дня, друзі.
Малята, запрошую вас в нашу лабораторію. Сьогодні ми будемо справжніми дослідниками. А що будемо досліджувати, відгадайте. Він буває документом, серветкою, фантиком, конвертом, листом, шпалерою, білетом, в портфелі, книгою, цінним папером. Для учня це альбом і зошит. Завжди у всіх він має попит.
А я здогадався, це папір.
Так, малятка, ми будемо досліджувати властивості паперу. Малята, а хто мені скаже, які предмети зроблені з паперу? Юрчику, називай.
Серветки, книги, зошити. Ой, навіть ось даже чек є.
Так, малята, чек, навіть гроші виготовлені з паперу. Сподіваюся, що після нашої зустрічі ви самостійно теж зробите якісь досліди, такі, які вам сподобаються. І так, починаємо працювати. Для першого досліду я приготувала ножиці і за їх допомогою визначимо, який папір легко розрізається. Я взяла до рук серветочки. Подивіться, як легко розрізається серветка. Серветка тонка, м'яка, тому ножицям працювати легко. А це картон цупкий. Щоб його розрізати, мені приходиться докласти зусиль. Картон буває ще ось такий, ще цупкіший. І моїм рукам дуже важко трудитися, щоб розрізати цей картон. А це звичайний офісний папір. Він тонкий, розрізається легко. Наступний дослід нам допоможе з'ясувати, чи можливо зібгати папір. Почнемо з серветки. Вона м'яка, швидко і легко зім'ялася і так же швидко і легко розправилася, але на ній залишилися загиби. А ось картон згибається важко, треба прикласти зусилля. Коли я його розібгала, на ньому теж залишаються загиби.
Ось як треба потрудитися. Подивіться, як важко згибати картон. А ось і офісний папер, і папер, з якого роблять зошити. Подивіться, як він легко зімнявся, легко розправився, але на ньому теж залишаються зморшки. Наступний дослід допомагає з'ясувати, як папір поводиться у воді. У блюдечка я наливаю звичайну воду. І зверніть увагу, що я так само у воду опустила серветочки. Вона відразу поглинає воду. А ось і картон у водичку поклала. А ось і офісний папір. Давайте з'ясуємо, що стається з папером у воді. Що стало з серветкою? Майже вся серветка мокра, м'який папір швидко поглинає воду. А картон, подивіться, він дуже погано поглинув водичку, тільки краєчок намочився. А що ж офісний папір і папір для зошитів? Вони теж стали мокрими, але поглинають вони воду повільно. Тому робимо висновок: тонкий папір швидко поглинає воду, а картон, він цупкий, поглинає воду повільно. Малята, пропоную вам дослідити, який папір легко рветься. Спочатку я розірву серветку. Я майже не прикладаю ніяких зусиль. Легко рветься серветочка. А ось і картон. Для того, щоб його розірвати, я прикладаю зусилля. А цупкий, ще цупкіший картон теж мені треба прикласти силу, щоб його розірвати. А ось і офісний папір. Він рветься легко, тому що він тоненький. І так, малята, зробимо висновок, що з паперу можна багато чого зробити. Ось із такого паперу можна зробити різні фігурки орігами. Так що пропонуємо вам з Юрчиком зробити такі фігурки орігамі з паперу. Ми чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей, до побачення!
До побачення!